4 червня 2024 року. І знову ми приїхали недалеко від дому, але попали під дощик. У цьому лісі зазвичай є більше грибочків. А в цей раз, може, через те, що дуже посуха була велика. Це тільки пару днів дощ. І тут чоловік знайшов грибочка і мене покликав. Такий неважний. Я його залишу. Може, ще щось знайду. От скажіть мені, як можна пройти отаке чудо? І це ми обоє з чоловіком пройшли. Повернувся чоловік. Ну як це можна було пройти? Я не розумію.
Здоровий, ні?
Саламандра любить дощик, але все рівно ховається. Дощик нас промочив. Я ще знайшла отаку голубіночку. Чистенько.
І, напевно, йдемо додому. Але заради цього грибочка варто було їхати. У цьому лісі ще немає так. Маю надію, що появляться. Вже повертаючись додому по дорозі, якби не отой мухоморчик, я б не знайшла ще отакого маленького. Вони дуже сильно зливаються з листям. І, напевно, дякуючи мишкам, трошки біліється шапочка. Інакше вони непримітні. Коли ми промокли, дощик став. Такий результат, я думаю, десь хвилин 40.